Усім привіт! Якщо ви в пошуках нових цікавих ідей салатів на ваш святковий стіл, тоді сьогоднішній рецепт для вас. Буде, як завжди, легко, швидко та смачно. Салат «Грибна насолода» складається з продуктів, які всім до смаку, а детальний список інгредієнтів знайдете, як завжди, внизу під відео. Для початку приготуємо печериці. Невелику цибулину нарізаємо кубиком, а гриби на менші слайси. На сковорідці з олією обсмажуємо спочатку цибулю до напівпрозорості, а тоді додаємо гриби та смажимо до випаровування усієї рідини та повного приготування грибів. Не забуваємо посолити, а також я додаю трішки грибної приправи для яскравості смаку. Відставляємо гриби в сторону та даємо їм трішки охолонути. Підготуємо решту складових. Попередньо відварене куряче філе ріжемо на дрібний кубик. Твердий сир натираємо на дрібній терці, а відварені яйця на крупній. От і вся наша робота. Салат викладаємо шарами, кожен із яких змащуємо майонезом. Це можна робити у звичайній формі, як це роблю я, або у роз'ємному кільці, якщо ви хочете більш святковіший варіант. Першим шаром буде курочка, далі гриби, потім яйця і сир. Повторяємо ці чотири прошарки ще раз, зверху закінчуємо твердим сиром, і смачний салат на ваш стіл готовий. Я впевнена, що усі гості будуть в захваті від цього рецепту, тому не забувайте поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!